Якби не ці руки, чи сходило б сонце? Чи знав би ти, світе, про ще один день? Якби не ці руки в мозолях долоні, чи чув би ти, світе, пташиних пісень? Якби не ці руки в мастилі у бруді, чи пахнув би хліб на святковім столі? Якби не ці руки і світло у грудях, чи були б ще весни опісля зими? Якби оці руки здалися, втомились, чи був би ти, світе, один знає Бог. Якби не ці руки, за котрі молились, не було би мрій між відбоєм тривог. Якби не ці руки, чи мав би ти змогу дітей обіймати, любити, рости? Якби не ці руки, чи була б дорога, якщо навіть в ямах на вільній землі? Це воїнів руки найкращих у світі, вкраїнських героїв, захисників. Якби не ці руки, чи міг би ти жити? Задумайтесь, люди, подякуйте їм.